Вітаю! Сьогодні буду готувати самий простий рецепт пончиків. Всі інгредієнти для даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку приготую опару. До теплого молока додам сухі дріжджі. Від основної маси додам столову ложку цукру і борошно. І перемішаю. Тепер залишу в теплому місці на 10-15 хвилин, щоб дріжджі спрацювали. Ось дріжджі спрацювали, утворилась така шапочка і пішли бульки. Тепер беру миску, вбиваю сюди яйця, додаю цукор, ванільний цукор, сіль і перемішую. Тепер вливаю опару і знову перемішаю, додаю олію і поступово додаю борошно. Спочатку, як зазвичай, замішую лопаткою або ложкою. Борошна я завжди беру на око, скільки візьме тісто, бо яйця бувають різні і борошно також різне. Ось ще потрібно борошно. І тепер буду працювати руками. Борошно додаю поступово, все не всипаю відразу, бо потрібно не забити саме головне тісто. Тісто переношу на стіл і потрішки підсипаю борошно. Замішую м'яке еластичне тісто. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Ось погляньте, яке гарне тісто вийшло. М'яке, еластичне, навіть трішки липне до рук, але так і потрібно. Саме головне не забити. Тепер в мисці, в якій замішувала тісто, присипаю борошном і викладаю тісто. Накриваю рушником і ставлю в тепле місце приблизно на 40 хвилин до години.
Ось погляньте, тісто як гарненько підійшло. Дістаю його з миски, стіл притрушу трішки борошном і обминаю. Тепер від тіста відщіпую невеличкі шматочки тіста. Ось такі приблизно. І відразу формую кульку. Роблю їх невеличкі, тому що вони на дріжджах і будуть смажитись, то ще збільшаться в об'ємі. Також такі пончики можна робити і з начинкою. Всередину ложити, яку забажаєте начинку, і гарненько добре защіпувати потрібно. Ще хочу вам показати, як можна зробити інший варіант виробити пончики. Також формую кульку, защіпую. Так от розтягую трішки і роблю пальцем таку дирочку. І так от скручую. І також можна виробляти такі пончики. Або просто розкачати тісто і видавити склянкою. І також зробити серединку дирочку. Хто як більше полюбляє. Накриваю тепер пончики майбутні рушничком, щоб не обвітрювались, і залишаю приблизно на хвилин 20, щоб відпочили і підійшли. Ось минуло 20 хвилин. Відпочили, підросли. І тепер переходжу до плити. Там я вже олію поставила нагріватися. Перевіряю зубочисткою. Йдуть бульбашки. І тепер закидаю пончики. І смажу до рум'яної такої кірочки, до рум'яного кольору. Помішую, щоб з усіх сторін вони були одинаково просмажені. Ось насмажила я пончиків і присиплю їх цукровою пудрою. Вони хрумкі, ніжні, просмажені всередині і дуже смачно. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!